Це ромашка, і якщо ось так нею обмазатись, то жодний комар чи кліщ тебе не вкусить. Я серйозно. А це тому, що персидська ромашка і професійний репелент містять схожі речовини. Один укус кліща – це 150 захворювань. А зараз в Україні кожний п'ятий іксодовий кліщ інфікований. І найгірше те, що ти дізнаєшся про це вже після укусу. Тому головне що? Правильно, випередити кліща і вбити його. Але яка хімія проти них та комарів працює, а особливо проти цієї дрібної мошки? Давайте розберемось. Почнемо з дета або диетиламід М-толуїдинової кислоти. Це найвідоміша речовина у світі. Її завдання зробити тебе невидимкою. Як? Вся ця живність орієнтується за запахами, які виділяє наше тіло. А дета блокує здатність комах нас розпізнавати. У результаті комар просто тебе не бачить. Він пролітає повз. Ця речовина не проникає глибоко в шкіру, не накопичується в тканинах і не є токсична, тому її можна наносити на шкіру дітей. Але увага, у правильній концентрації. Ось в мене на руках три флакони. Один містить 100% дета, другий 70%, а третій 30%. Дітям краще меншу концентрацію. Отже, запам'ятали, засоби з дета – це маскування. А що робити з цією дрібною українською мошкою? Шукайте в засобах ефірні олії, тому що дета мошку не відлякує. А при чому тут ромашка до комарів? Персидська ромашка містить піретрини. Це природний яд проти комах, але він діє недовго і не дуже ефективний. Тому вчені взяли його і модифікували у лабораторії і синтезували перметрин. Засоби з перметрином – це вже інший рівень. Він викликає параліч та смерть комах. Тому запам'ятовуємо: перметрин – це пряма отрута для комах, моментальна смерть. Пермітрин не наноситься на шкіру, лише на тканини, на одяг, взуття, рюкзак. Він залишається активним до 15 діб, навіть після дощу чи прання. Засоби HTA були створені пліч-опліч з українськими військовими, протестовані в польових умовах і надають максимальний захист у найсуворіших обставинах. Для кожного свій рівень захисту, залежно від стилю життя, чутливості шкіри та умов.